У суботу та неділю ворог систематично і підступно продовжив обстрілювати Миколаївщину з перероблених зенітно-ракетних систем С триста. Так, третього вересня через влучання ворожих боєприпасів та їх уламків пожежа виникла на території приватного житлового сектору в мікрорайоні Варварівка. Згодом з'ясувалося, що на даху гаража зайнялись старі речі. Жінка, яка жила в будинку, отримала осколкове поранення. Вогнеборці оперативно загасили вогонь площею сім метрів квадратних. Вже наступного дня, четвертого вересня, окупанти вчергове завдали ударів по селищу міського типу Первомайське Миколаївського району. В одному з житлових будинків загорівся дах. На гасіння пожежі знадобилася майже година. Площа займання склала сто двадцять метрів квадратних. На щастя, обійшлося без жертв. Господарі завчасно виїхали з населеного пункту через постійні обстріли. Також у неділю армійці Російської Федерації вдарили крилатими ракетами типу «Калібр» по Вознесенську. У результаті загорівся зерносклад елеватора на площі сто квадратних метрів. Щоб подолати вогонь, від Державної служби з надзвичайних ситуацій довелося залучити три спецмашини та дванадцять рятувальників. Наталя Засядько, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.